І так, уявіть, у вас є два дроби 4 шостих та 6 дев'ятих. Що, якщо я вам скажу, що це один і той самий дріб? Щас покажу. І так, порівняння дробів. Як нам зрозуміти, який з двох дробів більший? Наведу простий приклад. У нас є певна ділянка, яка складається з п'яти частин. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. Одна бригада 3 п'ятих ділянки обробила, інша бригада 2 п'ятих. Ну, як логічно, да? Три квадратика, три частини більше, ніж дві, тому у нас цей дріб буде більший. Тобто, якщо знаменники одинакові, то чисельники, відповідно, порівнюються, і той, який більший, той дріб і буде більшим. Перейдемо до нашого прикладу 4 шостих і 6 дев'ятих. Який з дробів більший? Знаменники різні. Мені потрібно зробити так, щоб цих дробів був однаковий знаменник. Як це зробити? Нам потрібно число, яке ділиться і на 6, і на 9. Я знаю табличку множення і знаю, що таке число у нас є. Це 18. 18. Це будуть наші знаменники вже в новому дробі. Тобто ми цей дріб множимо на 3. Чому на 3? Бо 6 ми множимо на 3, знаменник стає 18, 4 множимо на 3, чисельник стає на 12. Тут ми домножаємо знаменник на 2, стає 18, чисельник на 2, 6 на 2, 12. І розуміємо, що ці дроби у нас абсолютно рівні і дорівнюють один одному. Все просто. Так, домашнє завдання: дроби 4 п'ятих і 7 дев'ятих. Пишіть в коменти, який з них більший.